Здається, що насувається Армагеддон, мабуть, рецесія, мабуть, сильна криза, мабуть, будуть продовжуватися далі санкції, і все це буде тягнути і фондовий ринок, і крипту, і все це буде падати. І, можливо, зараз світло в кінці тунеля у нас не видно, і стосовно крипти, звісно, в тому числі, якщо у нас дійсно почнеться та криза, яку ми з вами довго чекали, і раніше вона для нас була просто як можлива в теорії, то на сьогодні вже це дійсно стає для багатьох очевидно, що вона дійсно вже тут, вона приходить і вона доволі навіть реальна. Але чи варто прямо зараз боятись, якщо ви інвестуєте у крипторинок, що нам потрібно прямо зараз зробити, які дії потрібно запобігти, щоб їх все-таки не робити і стати на правильній стороні ринку? Сьогодні будемо про це говорити. Отже, у нас за останній місяць ринок доволі червоний, загалом тенденція мінус 30, мінус 40, здебільшого активи зробили, якщо не брати до уваги бітка. І навіть той самий ефір, він доволі сильно падав і останній місяць, і останній тиждень. Ми зараз до цього ще прийдемо. Якщо на розрізі року подивитись, то багато хороших, дійсно, фундаментальних проєктів падали від 30 до 70%. На розрізі тижня теж у нас є падіння, і на фоні останнього дня запровадження тарифів проти в дію вступили Канади і Мексики, а також ще підвищили на імпорт для Китаю із Китаю з 10 до 20%. Для світової економіки, звісно, це погано, для фондового ринку це погано. Побачимо, як буде відкриватися, але вже там потрішку йде такий спад на фондовому ринку. Просто питання, чи це початок перед повноцінним розворотом фондового ринку і заходження країн і світу в рецесію, чи, можливо, це поки що ще оця тимчасовий спад перед наступним продовженням ще хвилі росту. Я все-таки думаю, що це ще не той початок заходу такої повноцінну кризу, яка може зараз здаватись. Так, дійсно, багато зараз негативу і стосовно допомоги Україні, яке, звісно, це теж посередньо впливає і на крипторинок, в тому числі, тому що в крипту інвестують люди, це доволі такий спекулятивний актив, доволі волатильний, який сьогодні дуже сильно змінюється в ціні, як росте, так швидше падає, і зазвичай якісь серйозні інвестори, та й здебільшого інші люди, не зовсім професійні, в тому числі, інвестують у крипту тоді, коли є певна стабільність і певна є надія. Надія, що далі буде все нормально, І <clears throat> вони готові інвестувати не тільки в фондовий ринок, а готові і в крипту в тому числі, щоб отримати надприбуток. Але коли починаються такі високі якісь турбулентності на ринку і невизначеність, ось тоді вже починає інвесторам інвестувати в такі ризикові активи ну, вже більш небезпечно, і вони більш бояться це робити. Тому, звісно, крипта падає, і те, що ми от проговорювали з вами, який сценарій особисто я чекаю по біткоїну, амплітуда приблизно ось така. Це грубий шаблон того, як ми повинні далі дотримуватись оцього руху. Але, можливо, зараз у нас задаються питання, чи є шанси, що ми прямо з поточних зараз будемо продовжувати ось цю динаміку вниз. На мій погляд, нам зарано ще йти униз. Так, у нас відбулось доволі сильне падіння від 109 тисяч, там майже 110, падали до 79 тисяч, і це дійсно сильне падіння. Але все одно це падіння 28% в межах зростаючого тренду. Якщо подивитись, скільки були попередні падіння, навіть далеко не потрібно ходити, півроку тому у нас у серпні 2024 року було падіння так само там до 30%. Тому так, чим вище зростає актив, тим більше там починається волатильність, тим більше там учасників ринку, тим більші будуть більш сильні рости, більш сильні падіння. І навіть якщо ми там і 30%, і навіть якщо ми ще там прийдемо навіть до 65%, то це все одно ще буде залишатись в межах зростаючого тренду, тому що у нас оці низи, вони постійно підвищуються, вони вище, вище і вище. Тому поки що це зберігається зростаюча динаміка. Коли ми будемо цей тренд пробивати, і коли будемо закріплюватись, тобто нижче, ось тут, закріпимось нижче, оце вже можна буде доволі сміло говорити, що тренд, мабуть, уже зламався. Але дійсно тоді вже це буде, можливо, половина руху, половина падіння, і, звісно, не хотілося б потрапляти в це падіння сильне, тому що це для біткоїна сильне падіння, для альти, для другорядного крипторинку це буде більш значимі відмітки. Але питання, а куди падати другорядній крипті зараз? Якщо куди не подивись, то ми на сьогодні, давайте по Binance відкрию, ми зараз знаходимося на низах за останні 2-3 роки, на відмітках 22-23 років. Сам ефір нікуди, в принципі, так і не ходив. Якщо у нас там від низу біток сходив приблизно 7 іксів чи 8, то на сьогодні ефір лише зробив 1200, ну, 3 ікси від сили з натяжкою.
Тут немає ще якоїсь переоцінки цього активу. Не було, тут був саме період цієї масової паніки, ось тут, ось паніка, період паніки. Ось тут по об'ємах це все видно, де більшість людей боялись, де масово люди продавали і віддавали цей актив. Але з іншої сторони, хтось цей актив скуповував і хтось його набирав. Зазвичай в такі періоди глибокої кризи, а це глибока криза, тому що ефір падав приблизно більше, ніж 80%, і звичайні смертні люди, далекі від професійних інвестицій, вони, скоріш за все, будуть прощатись з цим товаром, з цим активом і передавати, тобто це буде зміна власників. Ці активи будуть переходити в руки інших людей, які розуміють цінність цього активу, які розуміють його перспективи подальші і розуміють, що сьогодні дешево. Тому саме професійні інвестори не дали оцій паніці продавити ефір, знову піти кудись там на 200. Це абсолютно легко могло статись, тому що подивитись на, наприклад, Solana, яка так сьогодні дорого, але подивіться, вона колись там у 2021 році була по шаблону ефіра. І ефір, наприклад, ось тут утримали плюс-мінус, але Solana не втримали, і вона пішла дуже глибоко вниз. Ефіра так сильно не продавили, ефір не падав на 90%, 95%. Ні, ми з вами бачили тільки що, що по ефіру було менше падіння. Ефір – це більш якісна монета, більш фундаментальний проект, тому в ньому є висока цінність, набагато більша, ніж в Solana. Тому йому не дали зробити таке сильне падіння. Його втримали професійні інвестори. І зараз у нас тут відбувається так, падіння доволі неприємне. Всім хотілося б нам росту, розвороту, але падіння вже відбулося на 50%. Росту у нас ще максимальної ейфорії, ажіотажу на ефірі не було. Тому, на мій погляд, зараз ті професійні інвестори, які заходили ось тут в 22-23 роках, поки що вони не можуть повноцінно отримати профіт. Тому що їм треба ефір десь вище, ніж 5 тисяч доларів, кудись заганяти ціну вище. Тому я зараз доволі, насправді, оптимістично налаштований на крипту загалом, незважаючи на те, що в нас тут лється кров і дуже сильно, і навіть вже паніка і на бітку почалася, тому що у нас от довго ми стояли вище 90 тисяч, коли альта падала, а тепер навіть і біток уже пішов униз, і альта також пішла вниз. І на фоні зараз оцих падінь інтерес до біткоїна виріс. Тобто ми бачимо Інтерес зростає як на рості біткоїна, так і коли він сильно проливається, тому що у нас починають включатись новинні ресурси, і вони починають звертати увагу на біткоін. Хтось з однієї сторони каже, люди, що слава Богу, що я не інвестував в біткоін, і я казав вам, що це скам, і він буде падати. Інша група людей навпаки бачить, що біткоін знижується, є сьогодні ціна купити дешевша, ніж це було там умовно тиждень тому, і мають таку можливість купити його дешевше, тому він знову стає цікавий людям. Тому інтерес до біткоїна, ми бачимо, на цьому падінні він зростав. На мій погляд, ця тенденція вона ще буде продовжуватись і ще певний час, наступні як мінімум 3 місяці, весна, інтерес буде доволі високий до біткоїна, але я думаю, що високий не через те, що він буде падати, а високий тому, що він все-таки повинен утриматись у цій зоні вище 90, і, можливо, ми навіть перехай побачимо і 110, і 120, тому я насправді доволі оптимістично на це все дивлюся. Зараз хвиля, буря оцих всіх негативів повинна пройти, про них повинні проговорити, це все ринок повинен в себе сприйняти і відобразитись на ціні, але у нас ось все одно очікується доволі багато позитивних подій, тому що там на весну планується зі сторони там Трампа багато різних і самітів, конференцій і так далі. Ну, я так розумію, що він в долі цього всього, він має там частку активів, в тому числі, і на цьому теж якби хоче заробити. Тому і такі вислови, ну, одна справа там про біткоін говорити, а інша справа говорити про Ripple, Solana, ADA, що вони там будуть входити до стратегічного резерву. Я впевнений, що більшість альти це є ті проекти, які здебільшого не виживуть на горизонті наступних 10 років. І це тимчасово відбуваються на них такі бульбашки, переоцінка, які знеціняться в наступні 10 років, їх, скоріш за все, може навіть і не бути. Тому питання, навіщо Трампу в стратегічний резерв включати такі активи, що в нього там недостатньо аналітиків, чи можливо що? Мені здається, що він просто тимчасово хоче на цьому заробити. Вони на попередніх падіннях, давайте от про Ripple, давайте Ripple відкриємо, ось Ripple. Я думаю, що вони от в ці періоди, коли вони судились, SEC, комісія по цінним паперам судилася проти Ripple, в той час якраз от в цьому довгому боковику, я думаю, Трамп, його наближені люди, які ці всі історії проводять, Я думаю, вони теж в грі, і вони накопичували цей актив. Тобто, поки людям було не цікаво, вони от в зеленій зоні, де я позначив, потрішку-потрішку скуповували її з 22-го року до 24-го дешевий Ripple. Далі почали качати цей актив і зараз починають його продавати. Саме зараз вони на оцих ось повідомленнях, що будуть ці монети, можливо, включені до стратегічного резерву, саме от на цих новинах оптимістичних вони і починають продавати. Профіт, маржа доволі навіть непогана, середня точка входу 50 центів, тут зараз ціна вище 2 доларів. Тому за такий період зробити там 4-5 іксів профіту, ну це дуже круто насправді. Тепер, звісно, у них, я думаю, мільярдні статки і плюс його оточення, це ж не тільки його капітал. Я думаю, там доволі сильний у них портфель, великі об'єми, тому монети Ripple також недостатньо, вони біткоін, звісно, вони також на цьому спекулюють, на цьому заробляють, ефір тут також на цьому заробляють, але, бачите, от ще включаються і додаткові, значить, об'ємів їм не вистачило, щоб зайти тільки в ті монети, а вони ще хочуть якісь, можливо, надприбутки отримати на менш капіталізованих проектах, наприклад, як Cardano. Тому що, ну, для чого говорити про Cardano, для чого говорити про Solana? Але вони про них говорять, і значить вони мають ці активи в портфелі вже давно. Аду, скоріш за все, вони відкуповували ось тут на дні. І, можливо, от, не знаю, перша зона продажу це 2, чи дотягнуть до там 4, все можливо, може бути. Але якщо брати до уваги, що на цьому спекулює зараз Трамп, то у нас, і він включає цю монету до себе от в гру, так сказати, то, можливо, ми навіть побачимо отаку історію. Можливо, ми навіть до 4 побачимо перехай попередньої вершини. Тому, я не знаю, для мене більш безпечна зона це все-таки ось тут 2. Якщо альтсезон прийде, то ми зону 2 точно досягнемо. Стосовно 4, ну тут вже шанси, мабуть, 50 на 50. Тут уже дуже ризиково щось приймати рішення. Але я до чого веду, що, скоріш за все, Трамп точно не зараз буде купувати свої резерви, а набирали вони десь отут, можливо, отут, або, можливо, навіть ще десь от в цей період набагато ранішній, можливо, в періоди там 19-х років, можливо, ще раніше, на самих ранніх етапах. І зараз поступово на кожній кризі вони будуть скидати. Наприклад, тут скидали оце в цьому діапазоні, ось тут оце все, оце вони тут продають в цих боковиках після росту. Зараз, ну, можливо, щось трішки продають, але насправді тут маржі як такої сильної немає. Ну, якщо вони брали в останніх отут низах по 30 центів, зараз 80, 2,5-3 ікси, ну, якби теж непогано, але малувато.
Але основні, я думаю, позиції вони будуть скидати вище 2. Тому зараз я думаю, що у нас все ще буде попереду. От у нас на 7 березня Трамп якраз ось на днях оголосив це, писав в телеграм-каналі, все безкоштовно, можете підписатись в коментарях чи в описі під відео. І якраз 7 березня вони збирають криптосаміт, тобто Трамп, він доволі непогано зараз так включається, і в нього крипта доволі на передніх планах стоїть, мабуть, як із війною в Україні, так в нього і пріоритет крипти зараз стоїть. Тому я не думаю, що зараз це все буде загинатися, тим паче, що в нього там монета його Трамп теж зараз якби іде вниз, але можливо, він ще далі почне її качати, я це не виключаю, і зараз від поточних, можливо, він там і на 10, і на 30 іксів її розкачає, тому що, ну, це такий фантик середньої капіталізації, в принципі, можна сказати, і його розкачати, в принципі, не так важко, тим паче, коли за цим стоїть така персона, як Дональд Трамп, якого всі знають, на якого всі там моляться, чи, можливо, не моляться, можливо, вже він стає ворогом для багатьох і, можливо, для України в тому числі. Тому зараз, я думаю, тимчасово у нас відбувається падіння, так, це неприємно бачити, але на подіях позитивних про криптосаміти у нас відбувся ріст, зараз нібито спростовують, що там нічого такого не буде, чи ще щось, та й плюс санкції, мита і ця вся історія, призупинка війни, допомоги військової Україні, заморозка, це все, звісно, негативно впливає, це все давить ціну вниз. Але питання, чи буде зараз, от в ближчі там місяці, це все дуже сильно посилюватись, погіршуватись. Я думаю, поки що все повинно бути нормально стосовно крипторинку. Я думаю, що позитив тут ще повернеться. Я думаю, що ми ще повернемось вище 90, ми повернемось ще вище 100. І я думаю, що заключна фаза на цьому ринку повинна бути закінчена альтсезоном. Я думаю, у нас ефір, він покаже цю історію, просто нам хочеться швидше, звісно, ми зацікавлені в цьому. Ми сидимо в позиції, ми тримаємо цей актив крипту саме, і нам хочеться бачити цей ріст, і, можливо, нам хочеться його побачити раніше, ніж то насправді реальність нам приносить ті результати. Але тренд для мене, він Я не можу сказати, що він прямо очевидний, але з великою ймовірністю я все-таки його чекаю. Я набагато більші шанси бачу, що цей альтсезон трапиться, аніж його не трапиться. Тому якщо конкретно говорити, чи варто інвестувати в біткоін, ні, не варто. Тому що я думаю, що в нас все одно це вершина, і неважливо, ми будемо зараз поточних падати, чи ми ще там підемо на 100-120, потенціалу росту як такого в короткому проміжку часу, там на розрізі півроку, у нас як такого немає. Стратегічно там купувати на 5 років його вперед теж абсолютно сенсу ніякого немає, тому що, я думаю, ми з великою ймовірністю повернемося нижче 40 і дійдемо до 30, ще ми ці ціни побачимо. Зараз як такого негативу стосовно бітка немає, доволі такий, ну, можна сказати, оптимізм. Тому зараз це дорого. Зараз купувати дорого і абсолютно нелогічно купувати біткоін. Я не розумію, для чого це робити. Якщо ви хочете щось купувати надійне, купуйте ефір, хоча б як альтернатива біткоїну. Поки що, зараз, тимчасово. Через рік-півтора будете купувати біток, коли він буде падати знову на 70% вниз. Але зараз треба брати ефір. Зараз потрібно брати другорядну криптовалюту. Зараз по ефіру у нас зберігається приблизно 3 ікси потенційного прибутку. Зона 6507 в мене абсолютно є незмінна. Тому, будь ласка, ось хороший актив, доволі з високою надійністю, який є недооціненим. У нас ефір відстає по росту дуже сильно, ми бачимо цю тенденцію, що ефір програє бітку. Але я думаю, що зараз ця тенденція може змінитися. І у нас домінація бітка зараз 61 на всьому ринку. І зараз ми у сильній зоні супротиву. Я думаю, що ця динаміка може змінитись, і ліквідність повинна ще прийти, нові гроші, нові інвестори повинні прийти на цей ринок і повинні розкачувати другорядну крипту, тому що це буде роздувати сильний ажіотаж. Це буде піднімати дуже сильно інтерес людей, які будуть не тільки купувати альту, а які будуть в тому числі купувати дуже дорогий біткоін. І саме тим професійним інвесторам, Дональду Трампу в тому числі, які, мабуть, отут паніку оце ось викупали, які тут об'єми величезні заходили в 2022 році, вони зараз будуть якраз ось тут в прямокутнику, в червоному, зона продажу, зона вершини, де я потенційно очікую, що це вершина. На мій погляд, я не знаю точно, немає в мене хрустального шара якогось кришталевого. Тому я можу лише будувати певні гіпотези, а чи був я правий, ну, звісно, покаже майбутнє. Але ті інші історичні дані, які мені підказують досвід, що тут вже біток дуже дорогий, його сенсу немає купувати.
Тому, якщо зараз підзагальнити, я думаю, що весна – це сезонно хороший період для крипторинку. Я думаю, що зараз тимчасово є хвиля сильної паніки, і ми пішли на падіння, і, можливо, зараз багато людей вже зневірились і, можливо, покидають цей ринок. Але я думаю, що покидати поки зарано, зневірюватись в альтсезоні зараз поки зарано, і я думаю, що він повинен бути. Якщо зараз заходити в ринок, то, по суті, у вас є максимальна абсолютно дохідність за останні 2-3 роки. Ви будете купувати другорядну крипту на історичних мінімумах, доволі низько. Тому зараз у нас є шанс, або ми відпрацьовуємо, забираємо свою дохідність над прибутки 5-7 іксів на інвестицію, або ми йдемо до нуля, тому що якщо зараз все-таки ринок буде далі розвертатися і падати, то якби, ну, куди там альті падати, там тільки до нуля. Тому тут у нас є потенціал або втратити свою інвестицію, або заробити 5-7 іксів. Насправді маржа дуже хороша. Ніхто не каже, що тут є гарантії, тому потрібно саме головне правильно працювати з ризиками. І якщо ми правильно обрали суму, яку комфортно нам сюди інвестувати, і ми готові розуміти, що цю суму ми або там частково, або повністю втрачаємо, або отримуємо надприбуток, то якщо ми стоїмо на правильній стороні ринку, то ми потім отримаємо цей результат. Але з великою долею шансів я бачу, що все-таки ми повинні показати цей ріст. Ще раз акцентую на це увагу. І я підкріплюю свої слова своїми власними коштами, коштами інвестклубу. Люди, які в мене в клубі, вони також вірять у цей ріст, вони його очікують, і довіряють мені, інвестують разом зі мною. А нас насправді сьогодні багато, нас 169 людей, які проінвестували 1,2 мільйони доларів в сумі. Всі разом ми інвестклубом. Тому от такі щомісячні зустрічі, які я проводжу в Zoom по годинці, я там даю закриту інформацію, закритий аналіз, закриті очікування, ті, що я не можу публічно говорити, розбір нашого портфелю, шаблони наводжу, історичні дані, як ці активи можуть рухатись. Оце все я там даю для того, щоб людям трішки дати впевненість і для того, щоб вони не піддавались оцим гойдалкам, американським гіркам і приймали правильні рішення, а не робили їх емоційні. Тому що всі оці рухи різкі уверх-униз, вони розгойдують людину, призводять до емоцій і призводять до неправильних рішень. Нам потрібно приймати саме рішення не емоційно, а раціонально і дотриматись свого плану, стратегії. Якщо немає стратегії, то зазвичай там нічого хорошого з цього на довгому горизонті не вийде. Сьогодні у нас є конкретно прописаний план, тому ми від нього не відхиляємось, ми по ньому працюємо, ми так купували біток, ефір, Ripple, і на ньому вдалося нам заробити, зафіксувати прибуток. Далі зробили ребалансування. Зараз поки що, звісно, результатів немає, тому що весь ринок червоний, але я Впевнений, що ми зможемо заробити, ще встигнемо заробити до цієї сильної кризи, яка у нас дійсно на підході. Я не можу сказати, що її немає, я навпаки вам кажу, що я чекаю кризу і на фондовому ринку я до цього готуюся, але тимчасово ще цією весною, я думаю, на крипті ще можна буде заробити. Якщо у вас є бажання долучитись до інвестклубу, пишіть мені прямо зараз в особисті, надам всі деталі і прямо зараз сформуємо портфель або із нових коштів нові інвестиції, або, можливо, у вас є вже існуючий, і зробимо ребалансування, інтегруємо під наш портфель інвестклубу. Всі деталі вам надам в особисті, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео, підписуйтесь на YouTube. До зустрічі, бувайте!